Здоровенькі були олди. Кажуть, барди й досі співають про них у кожній таверні, десь під скрип лютні, десь під гуркіт келихів та запах свіжоспеченого хліба, а десь у тихій хатині, де вогнище ледве жевріє. Люди ще й досі переказують легенди про тих, хто народжений для великих справ, про тих, у чиїх грудях б'ється голос самих драконів, дракононароджені, довакіни. Вони завжди з'являлися у часи найбільшої біди, що вирувала землями Тамріеля. Коли світ розривався від війни, коли звірі й люди падали від кігтів чудовиськ, коли сама доля ставила Тамріель на коліна. Саме тоді здіймався крик, який ламав скелі, обпалював вогнем і змушував ворогів тремтіти, ще перш ніж вони бачили меч. І що найстрашніше, вони були не просто героями, вони були дзеркалом самого народу, бо кожен їхній вибір ставав історією, кожен їхній крок новим рядком у пісні, яку співали і співатимуть ще довго після того, як попіл від драконів розвіє вітер над горами Скайріма. Історія Довакіна – це історія самої тамріельської душі, нескореної, голодної до свободи й здатної зламати навіть ланцюги драконів. Тож наливайте собі меду, вслухайтесь у стародавні слова і рушайте зі мною, аби дізнатися правду про тих, кого барди називають Довакін. І якщо ви хочете, щоб ці легенди й далі оживали українською, потрібна проста, але дуже велика допомога – підписка на канал і вподобайка під цим відео. Бо навіть найсильніший крик гучніший, коли його чують тисячі слухачів. Хто такі дракононароджені? Дракононароджені або ж довакіни мовою самих драконів – це істоти особливого роду. Вони мають тіло смертного, але кров і душу дракона. Саме ця подвійна природа робить їх винятковими, здатними робити те, що для звичайної людини просто неможливо. Одні вірять, що появу дракононароджених визначають самі боги. Коли світ занурюється у хаос, коли народам потрібен провідник, тоді Акатош, бог часу, батько драконів, дарує світові того, хто народжений з голосом у грудях. І чи буде це даром, чи прокляттям – питання, на яке ніхто не знайшов однозначної відповіді. Як казав сивобородий Арнгейр, Дракони мають вроджену здатність до крику. Деякі смертні народжуються з подібними здібностями. Чи це дар, чи прокляття, буде предметом дискусій протягом століть. Дехто вірить, що дракононароджених посилають у світ боги в часи великої потреби. Для нордів Довакін завжди був більше, ніж воїн. Він уособлював ідеал норда, нескореного, хороброго, готового зійтися у бою навіть з самою долею. У піснях і легендах дракононароджених малювали як кінець усіх ворогів Скайріма. Живий доказ того, що навіть найсильнішого ворога можна перемогти. Саме тому клинки, давні спадкоємці Акавірської драконової варти, служили дракононародженим. Для них це було втіленням старої присяги – захищати того, хто носить у собі силу самих небес. І все ж, як саме обирають дракононародженого? Таємниця. Династії імператорів, що носили амулет королів і запалювали драконячі вогні, породили віру, що драконяча кров передається у спадок. Та навіть серед них лишалося незрозумілим, чи були вони справжніми дракононародженими, чи лише обранцями Акатоша, яким було даровано полум'я влади лише на мить історії. У будь-якому разі сутність лишалася незмінною. Довакін – це місток між світом смертних і світом драконів. Людина, яка має силу не тільки розуміти їхню мову, а й підкорити її. І саме тут підходимо до головного питання. Якщо в грудях дракононародженого живе душа дракона, ким же були ці дракони? Яке місце вони займали у світі Тамрієля? І чому навіть боги схилялися перед їхньою величчю? А відповідь – високо в небі, де змах крила міг закрити сонце. І про це далі. Володарі небес. Дракони, Дові, Довах. У піснях їх називають зміями, у легендах дітьми самого Акатоша, бога часу. Їхній подих палив міста, їхні крила затуляли сонце, а їхні імена звучали мовою, від якої здригалась земна твердь. Колись вони панували над усім Тамрієлем, у добу, коли люди ще тільки вчилися тримати меч в руках. Дракони вже правили їхніми долями. Для смертних вони були богами на землі. Голос дракона туум був магією, що ламала скелі і народжувала бурі. Саме ця сила робила їх недосяжними, а їхніх обранців, довакінів, мостом між небом і землею.
Та навіть серед безсмертних існує гординя. Алдуїн, пожирач світів, проголосив себе первістком Акатоша й узяв на себе роль руйнівника всього сущого. Через це проти нього повстали смертні, а також ті дракони, що не поділяли його шляху. На чолі з Партурнаксом вони подарували людям таємницю крику, аби врівноважити сили. І так почалася війна драконів. Небеса здригалися від реву, гори сипалися в ущелини, а сама доля світу хиталася на межі загибелі. Дракони не вмирають так, як звичайні норди. Вони не народжуються, не старіють і не залишають після себе ні яєць, ні потомства. Їхня душа вічна, вона існує навіть тоді, коли тіло перетворилося у попіл. Одні кажуть, що це доказ їхнього божественного походження, інші, що це прокляття. Адже немає нічого страшнішого за ворога, який завжди повертається. З часом дракони щезли у Тамріелі. Хтось вірить, клинки знищили останніх, хтось, що вони сховалися від очей смертних. І століттями про них нагадували лише пісні та нордські перекази. Аж поки у четвертій ері вони не розгорнули свої крила над Скайрімом знову. Першим серед них повернувся він, Алдуїн, пожирач світів, аби здійснити пророцтво кінця часів. Та легенди про драконів сягають далі, ніж Skyrim. На сході, в Акавірі, їх називали найсмертоноснішими і найпрекраснішими дітьми світу. Сама назва того континенту означає «земля драконів», але саме там вони пережили найбільшу трагедію. Цаескі й Потун вели війну, в якій дракони стали здобиччю і рабами. Червоні дракони були поневолені, чорні – вигнані, лише небагатьом вдалося втекти до Тамріеля. Решта перетворилася в попіл, а разом з ними ціла епоха величі. І все ж, скільки б не минуло часу, скільки б легенд не розвіялося, одне залишалося незмінним. Дракони – це втілення сили часу. Безсмертні, вічні, незламні. Вони завжди були й будуть у небі над Тамріелем. А разом з ними ті, хто носить їхню душу в тілі смертного – довакіни. Сивобороді та доля довакіна.
У високих горах, де вітер зриває шкіру з обличчя, а гори підпирають небо, живуть ті, кого називають сивобородими. Вони не королі і не воїни. Вони хранителі голосу, обрані берегти віковічну таємницю Тууму. Кажуть, коли народжується довакін і вперше здіймає свій крик, сивобороді відчувають це. Вони чують новий голос у симфонії світу і кличуть його на священну гору Хродгар. Для простого смертного шлях до вершини – випробування тіла й духу, для Довакіна – початок його справжньої історії. Їхнє випробування просте й водночас неможливе. Довакін мусить довести, що в ньому справді живе душа дракона. Бо звичайний смертний може вчитися роками, перш ніж осягне хоча б одне єдине слово сили. А довакін засвоює його миттєво, наче пригадує щось закарбоване в його крові. Сивобороді не лише вчителі, вони провідники. Їхня мета не просто дати силу, а навчити, що сила без мудрості – це прокляття. Вони пам'ятають часи, коли туум використовували для воєн, коли голос дракона ставав зброєю проти людей. Саме тому вони прагнуть спрямувати Довакіна, аби він не повторив фатальних помилок предків. Та їхня роль виходить далеко за межі монастиря. Хоч сивобороді не воїни, їхній авторитет настільки великий, що з їхньою думкою рахуються правителі, ярли і навіть імператори. Коли сивобороді говорять, це чують усі тамрієльські землі. Їхній голос здатний зупиняти війни або ж навпаки роздмухувати полум'я протистояння. Але головне випробування ще попереду. Дракононародженого відправляють за рогом Юргена Заклинателя Вітрів, легендарного засновника їхнього ордену, першого, хто довів, туум – це не лише зброя, а й шлях до цілковитої гармонії. Лише повернувши цей ріг, герой отримує визнання й ім'я Ізмір, дракон півночі. Це не просто титул, а знак того, що довакін пройшов шлях від воїна до символу надії. І все ж, навіть сивобороді не знають, де закінчиться цей шлях. Вони можуть лише спрямувати. Бо там, де сходяться голоси смертних і безсмертних, остаточний вибір завжди належить самому Довакіну. Таким були ті, хто носив цей титул раніше. Яку роль дракононароджені відігравали у різні епохи Тамріеля? Саме час згадати їхню історію.
Історія довакінів у Тамріелі. Історія дракононароджених тягнеться крізь віки. Від меретичної ери до наших днів їхні імена звучали у піснях, у битвах і в політиці, змінюючи обличчя світу. Першим серед них був Міраак, гордий і зухвалий, хто жив у часи війни драконів. Коли три великі язики закликали його допомогти у боротьбі з Алдуїном, він обрав інший шлях – власні амбіції. Зраджений, але врятований темним принцом Гермеусом Морою, Мірак став символом того, що навіть обранець може схибити. У першій ері на арену вийшла королева-рабиня Алессія. Вона підняла повстання проти Айлейдів, а боги нагородили її за це амулетом королів. Завдяки йому вона запалила драконячі вогні та створила бар'єр, який віками стримував вторгнення Облівіону. Так почалася традиція імператорів дракононароджених. Далі був Реман Сіроділ. Його визнали навіть вороги Акавіри. Замість бою вони шукали його як обранця. За Ремана кров дракона стала мірилом законної влади імператора. Його династія закріпила зв'язок між троном і драконом. У другій ері легенда перейшла до Тайбера Септіма. Він зібрав під одним прапором розділений Тамріель, і саме його голос туум став символом народження Третьої імперії. Для нордів він був Ізміром, для всіх інших дракононародженим, що втілив пророцтво у дійсність. Та навіть ця династія не була вічною. Під час кризи Облівіону лінія Септімів обірвалася. Імператор Уріель VII загинув від руки культу, а останнім з роду став його син Мартін. Йому судився не трон, а жертва. Зламавши амулет королів, він віддав себе, щоб зупинити Дагона. Так завершилася епоха імператорів дракононароджених. І ось після століть тиші пророцтво знову ожило. У четвертій ері з'явився останній довакін. Він уникнув страти лише тому, що на Хелген налетів нізвідки Алдуїн. Саме він убив Мірмульніра, довівши, що здатен поглинати душі драконів. Він кинув виклик самому пожирачу світів, переслідував його до самого Совнгарду разом з давніми язиками, майстрами Тууму. Але це ще не кінець. У тіні повернувся і Міраак, перший довакін, який прагнув забрати владу собі.
У вирішальній битві його знищив сам Гермеус Мора, визнавши останнього своїм чемпіоном. Так історія замкнула коло від першого до останнього, від зради до вибору. І в кожнім епосі, у кожній трагедії чи перемозі лишалося одне – Довакін. Це завжди символ часу, людина з душею дракона, яка приходить тоді, коли світ стоїть на межі катастрофи. Та не всім, хто прагнув цього титулу, судилося його носити. Історія Тамріеля знає приклади тих, хто намагався привласнити собі чужий голос, видавав себе за обранця і заплатив за це страшну ціну, бо справжнім довакіном треба народитися. І про тих, хто намагався ним стати, але лишився лише тінню, поговоримо далі. Лже-довакіни, коли душа не співає з драконами. Не кожен, хто мріє бути довакіном, справді ним є. Драконяча душа – це не нагорода, не титул і не примха богів, котру можна виманити хитрощами. Це таємниця, що вшита у саму ДНК. Історія Тамріеля знає тих, хто прагнув цієї сили, але їхній шлях закінчився дуже сумно. У другу еру такою людиною був Варен Аквіларіос. Він жадав стати імператором і довести свою владу перед усім світом. Але йому бракувало головного – драконячої крові. Тож він спробував узяти її обманом. За порадою некроманта Манні Марко Варен провів ритуал з амулетом королів, прагнучи запалити драконячі вогні. Але замість визнання отримав трагедію. Вибух душі зруйнував не тільки його мрію, а й розхитав саму завісу між світами. Тамріель затремтів від катастрофи, спричиненої людиною, яка захотіла привласнити собі голос, що їй не належав. Були й інші. У легендах згадується Вульфхарт, герой Норд, що повірив у власне пророцтво, та навіть його обпалила істина. Справжнім довакіном виявився не він, а скромний воїн з високої скелі, Х'ялті Ранньобородий, майбутній Тайбер Септім. Саме він отримав благословення сивобородих і об'єднав Тамріель. Ця історія стала доказом. Не досить сили чи слави, щоб бути довакіном, потрібна душа, народжена співати голосом дракона. Інший приклад – Манкар Каморан, пророк міфічного світанку. Він носив амулет королів, володів криком і проголошував себе обранцем. Та чи справді він був довакіном?
Аж ніяк, ні. Його голос не вів до гармонії, а лише кликав у прірву. Його доля довела: навіть якщо ти торкаєшся сили драконів без віри й честі, вона перетворюється на отруту. Так історія навчила Тамріель. Справжнього Довакіна не можна вигадати. Його не створиш ритуалом, не здобудеш обманом і не приховаєш за гучними словами. Драконяча душа або є в тобі, або її немає. І саме це робить постать Довакіна такою особливою. Він не той, хто мріяв чи прагнув влади, він той, кого сам світ покликав своїм криком. Але що ж відрізняє його від інших, що робить з простого смертного легенду? Відповідь у силі, яка сильніша за будь-який меч, у голосі, що може спопелити міста й зупинити війну, у Туумі. Таємниця Тууму. Туум або крик – це мова самих драконів. Вона народилася разом з ними, і кожне слово в ній несе в собі силу стихій. Коли дракон вимовляє слово, воно стає полум'ям, льодом чи бурею. Це не закляття і не ритуал, це природний голос, яким вони розмовляють між собою і воюють зі світом. Двобій драконів – це словесна гроза, де кожен подих може змінити хід битви. Смертні теж намагалися опанувати цю силу. Для них це завжди був шлях випробувань. Роки мовчання в горах, медитації, сувора дисципліна. І навіть тоді більшість не здатна була вимовити повного слова, бо ця мова чужа їхній природі. Лише одиниці, язики, здобували здатність кричати. Але дракононароджені стоять осторонь. Вони не навчаються, вони пригадують. Душа дракона в їхньому тілі дозволяє розуміти слова сили інтуїтивно. Вбивши дракона, вони поглинають його сутність і одразу відкривають у собі нові можливості. Для них стародавні драконячі стіни слів, розкидані серед руїн Скайріма, не просто символи, а пробуджений голос власної крові. Не дивно, що ставлення до Тууму завжди було суперечливим. Сивобороді вбачали в ньому шлях до гармонії з богами. Клинки вважали його зброєю проти драконів, а прості люди згадували історії, від яких холоне кров. Найвідоміша з них про Ульфрика Буревісника, який, кажуть, розірвав криком самого верховного короля. І все ж туум не можна звести лише до сили.
Це віддзеркалення душі. Якщо серце сповнене гніву, голос руйнує. Якщо в ньому є спокій, він дарує гармонію. Для когось туум стає прокляттям, для когось благословенням. А для Довакіна ця мова ключ до долі Тамріеля. Бо коли світ стоїть на межі загибелі, вирішує не меч і не армія, а слово, вимовлене з душею дракона. Після мова у затишній таверні. А тепер повернемося до затишної таверни, де голос гріє руки, а мед гріє серце. І бард, який чув сотні історій, нагадує найважливіше. Кожна епоха мала свого Довакіна. Міраак – перший, хто зрадив клятву і заплатив за це. Алесія – рабиня, що підняла цілий народ і запалила драконячі вогні. Реман Сіроділ – правитель, чию кров визнавали навіть вороги з Акавіру. Тайбер Септім – воїн, що об'єднав Тамріель і став богом у пам'яті людей. І Мартін – останній з Септімів, що віддав своє життя, аби вберегти світ від Дагона. А потім настав час останнього Довакіна, того, хто кинув виклик самому Алдуїну, і у Сомгарді постав поруч з давніми язиками, того, хто зустрівся з Мірааком і замкнув історію від першого до останнього. І вся ця низка імен доводить: Довакін – це не просто випадкова доля, а явище, що повторюється тоді, коли світ на межі катастрофи. І доки барди співають ці пісні, ніхто не знає, чи ще не народився новий крик десь у старій хижі. Бо історія Тамріеля вчить: дракони можуть зникати, імперії падати, а герої вмирати. Але голос Довакіна завжди повертається. По традиції, бережіть себе та слава Збройним силам України.